Хто рідня для Ісуса? Від Матвія дванадцятому розділі сорок шостого по п'ятдесятий вірш описується. Коли він іще промовляв до народу, аж ось мати і браття його осторонь стали, бажаючи з ним говорити. І сказав хто йому: ото мати твоя й твої браття стоять осторонь, і говорити з тобою бажають. А він відповів тому, хто йому говорив. І сказав: хто мати моя і хто браття мої? І показавши рукою своєю на учнів своїх, відповів: ото моя мати та браття мої, бо хто волю мого Отця, що на небі чинитиме, той мені брат і сестра і мати. Нам дане життя для впізнання Бога і виконання волі Божої, але якщо ми називаємо себе віруючими християнами, і в нас своя думка, своя віра, якщо ми противимося Слову Божому, ігноруємо Слово Боже, тоді ми ніякі не християни, тому що воля Божа, щоб ми стали сім'єю Божою. А хто така Божа сім'я? Це є учні Ісуса Христа, які виконують волю Божу і продовжують діло Ісуса Христа на цій землі, тобто проповідують Євангелія Ісуса Христа до краю землі і приводять грішні душі до покаяння до Бога.